У кожного своє в житті, свої поразки й перемоги, свої у кожного стежки, та є одна на всіх до Бога. Хтось все життя йде по ній, а хтось лише на середині. А той, хто ще не зрозумів, збагне колись якоїсь днини. Та головне, не хто коли це зрозумів чи зрозуміє. Важливо врешті віднайти той шлях, який добром ясніє.